Вітаю всіх! Сьогодні я хочу показати вам, як можна виконувати кілька еволюцій одночасно. Це баг, який, скоріше за все, пофіксять, тому користуйтеся, поки є така можливість. Спочатку вам треба виконати всі завдання якоїсь однієї еволюції, не якогось проміжного рівня, а останнього, тобто ви маєте мати можливість забрати кінцевого гравця еволюції. І тут, перед тим як забирати, ви маєте активувати іншу доступну вам еволюцію. Тепер ви маєте переконатися, що гравець, якого ви еволюціонували і будете забирати, знаходиться на другому місці у цьому списку. І якщо це не так, вам доступна опція сортування через кнопку Y. От так. Тепер забираємо еволюцію, отримаємо вісімдесят сьомого Льоренте, Advance. І ми маємо дві активні еволюції одночасно. Як ви бачите, у мене в складі знаходяться два гравці з іконками активної еволюції. Наскільки мені відомо, більше двох еволюцій таким чином виконувати одночасно не можна. Що ж, сподіваюся, допоміг вам зекономити чимало часу. Нехай щастить. Бувайте!